Ще вчорашній аматорський футбольний клуб «Нива» у першому етапі Кубка України здобув перемогу. Жовто-зелені зустрілися із харківською командою «Металіст 19-25». В основний час суперники розійшлися миром 2-2. А от у серії післяматчевих пенальті «Нива» виявилася сильнішою. Варто зауважити, тернополяни грали на виїзді, хоча попередньо у цьому матчі вони мали бути господарями.
Мы должны были первый матч играть в Тернополе, но, к сожалению, у нас поле не было готово, и мы перенесли его в Харьков. Вот, это минус, я считаю, потому что здесь немножко было по-другому, болельщики, тут хорошая поддержка болельщиков, поэтому было бы интереснее здесь нам играть. Где-то мы даже обрадовались, то, что попали на «Металлист», потому что ребята молодые, все им надо, они делают только первые шаги в профессиональном футболе, то есть им надо где-то светиться, их должны все видеть. И матч с «Металлистом» — это как нельзя лучше, это картинка именно для имиджа этих футболистов, то есть, ну и для нас соответственно.
Сергій Задорожний із тернопільськими футболістами почав працювати не так давно, буквально третій місяць.
Работал в тренерской должности с «Сталь Днепродзержинск», потом у меня был период агентской деятельности, и сейчас вот я опять приехал и начал опять тренерскую карьеру.
Змінився й склад команди, контракти підписали семеро футболістів. Нові піддопічні, розповідає Сергій Задорожний, як і сама «Нива», раніше грали в аматорській лізі.
11 человек, которые прошли с нами путь аматорский, мы оставили в команде и добрали на данный момент 7 человек, подписало контракты, это новичков. Вот. Еще планируем, что люди будут еще доезжать, хотели бы этого очень. Ну, а пока первый кубковый матч вот таким составом.
По наших новачках можна сказати, що вони прийшли не то, що наш це послабити, а навпаки підсилити нашу гру. Вони підходять під наші тактичні схеми, напрацьовуємо різні тренера їх, ну, дивилися їх на них і не тільки на тренуваннях, а ще раніше десь замітили.
Надалі, як мінімум на півроку, домашньою ареною тернопільської «Ниви» буде оновлений стадіон у Вишнівці.